До речі, вийшло інтерв'ю Володимира Зеленського для італійського телеканалу Rai News 24. І він там каже, що сподівається, що мріє, що війна закінчиться в 25-му році, але для цього Києву треба гарантії, серйозні гарантії безпеки і для України, і для Європи, і те, що він казав в попередніх інтерв'ю про те, що без Штатів ці гарантії неможливі. Які це можуть бути гарантії, якщо, очевидно, в напрямку НАТО справа не йде?
Ну, хіба що тільки присутність іноземних військ на території України як гарантів того, що Російська Федерація, ну, якщо справді буде якась заморозка цієї війни на актуальній лінії фронту, тоді мова йде про введення миротворців, і ми зараз бачимо, що за наслідками перемовин між Зеленським та Стармером підіймається питання про присутність миротворців, так званих миротворців, хоча б за участю, значить, Великої Британії та Франції, миротворчого контингенту, так як ми назвемо. Я чому сказав так званих, тому що невідомо, який буде в них статус, якщо справа дійде до справи, під егідою чого вони будуть тут виступати. Але мова, очевидно, йде якраз про присутність західного контингенту на лінії розмежування. Якщо справді війна закінчиться в такий спосіб, що ця лінія розмежування, вона буде присутня на території України.
Володимир Зеленський казав, що це має бути не тільки сухопутка, це має бути миротворча і авіація, і флот. Наскільки високі шанси, що європейські партнери можуть піти на це, бо зараз одностайності немає і щодо сухопутних військ.
Стосовно флоту, чесно кажучи, присутність країн нечорноморського басейну, постійна присутність флотів країн нечорноморського басейну, а передусім Британії, вона неможлива за умов Конвенції Монтре. Тобто там може бути лише ротаційна основа, там, наскільки я розумію, 21 день, після того цей флот має бути змінений. Або на іншу країну, або він має бути звідти виведений. Тому тут надія лише на країни Чорноморського басейну. Наскільки цих країн є? Це Болгарія, це Румунія. Щодо Туреччини, в мене є сумніви, що вони візьмуть участь в подібній місії. Тому флот тут треба дуже, дуже буде сильно, сильно вирішувати. Стосовно авіаційної компоненти, ну так, це може бути, якщо перенести якісь літаки країни, які на це погодяться, на територію України, для того, щоб вони знаходились тут на аеродромах і теж допомагали контролювати цю лінію розмежування. Але питання в якій кількості? Взагалі, якщо ми кажемо про цей миротворчий контингент, то питання, яка кількість? Бо я неодноразово повторював, що По канонах, які заведені в Організацію Об'єднаних Націй, ми знаємо про те, що ООН має найбільший, скажімо так, досвід створення і підтримки миротворчих місій в різних гарячих точках земної кулі, то будемо спиратися на цей досвід. І цей досвід каже, що у разі організації подібної місії, війська цієї місії, вони мають бути в півтора рази сильніші, якісніше і якісно і кількісно, ніж хоча б одна з протиборчих сторін. Ну і уявіть собі, яка має бути цей контингент для того, щоб бути сильнішим за українську чи за російську армію. Тому тут треба багато що вирішувати, і, очевидно, цей контингент може бути введений сюди, в Україну, коли буде стале перемир'я. Тобто на 3 дні, на тиждень, на 3 місяці, десь півроку не буде вогню, і буде зрозуміло, що ситуація вона спадає, можна вводити контингент для того, щоб він тут контролював підтримку режиму припинення вогню.
Питання ще функціоналі, тому що я нагадаю, що в історії, наприклад, з геноцидом в Сребрениці був присутній миротворчий контингент, але це не врятувало від цих страшних подій. Хто про них не знає, погугліть, там був миротворчий контингент, здається, із Нідерландів.
В Сомалі, давайте ми згадаємо якраз, там теж був миротворчий контингент в Сомалі, і він був змушений вступити безпосередньо в бойові дії. Вважається невдала місія ООН в цьому сенсі.
Тобто миротворці – це ті люди, які не будуть воювати, вони мають контролювати відсутність вогню.
Ні, ну є різні мандати, насправді. Може бути теоретично мандат щоб миротворці спонукали до миру, тобто, щоб вони вели бойові дії, в такий спосіб ці бойові дії призвели до миру. До речі, коли ми згадаємо ситуацію з Північною та з Південною Кореєю, там були миротворчі сили, основу яких складали війська Сполучених Штатів Америки. Це були сили ООН, які вели безпосередньо бойові дії безпосередньо на боці Республіки Корея, тобто Південної Кореї. Будь ласка, ось вам приклад, коли війська ООН брали безпосередньо участь в бойових діях. І зараз, до речі, ми знаємо, що немає мирного договору між Південною Кореєю та Північною Кореєю. Там зараз діє якраз режим припинення вогню, який зараз під загрозою певною мірою. Тому тут є різні мандати, але зазвичай миротворчі сили ООН, вони вводяться для того, щоб контролювати, підтримувати мир. І після того, як ситуація там знижується, тобто настрій сторін і накал ситуації, тобто поступово її знижується статус цієї місії. Тобто вона може бути перетворитися на поліцейську, потім пізніше представники ООН можуть допомагати вже завершувати політичний процес врегулювання, там проводити вибори, таке інше. І як тільки стало зрозуміло, що в країну вступив мир, тоді ця місія вона скасовується. Тобто пониження статусу. Але теоретично можливо, що ці війська ООН можуть допомогти, значить, встановити мир військовою силою.